Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. Відгадайте загадки. Не гавкає, не кусає, а в дім не пускає. Що це? Це замок. На небі вночі видно монетки золоті. Що це? Зірки. Давайте зробимо звуковий аналіз слова замок. Перший звук – звук З. Ми його чуємо твердо, це твердий приголосний. Наступний замок. Звук А голосний. Замок. Звук М твердий приголосний. Замок. Звук О голосний. І останній звук замок. Звук К твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Замок. Та звуковий аналіз слова зірка. Як ми чуємо перший звук? Зірка. Ми його чуємо м'яко. Звук З м'який приголосний. Наступний зірка. Звук І голосний. Зірка. Звук Р твердий приголосний. Зірка. Звук К твердий приголосний. І останній звук зірка. Звук А голосний. Давайте прочитаємо. Зірка. Молодці. Які перші звуки в цих словах? Звук З в слові замок – це твердий приголосний, і звук З в слові зірка – це м'який приголосний звук. Назвіть слова, в яких є звуки З і Зі. Зима, заєць, замок, зубр. Твердий і м'який звуки З і Зі на письмі позначаються буквами З. Розглянь і запам'ятай велику та малу букви З. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Буква З перша в іменах дівчаток. Зоряна, Зоя, Зінаїда та імена хлопчиків. Зіновий, Захар, Златомир.
З – перша літера у назві планети, на якій ми живемо. Земля. Намалюйте об'ємну букву З та розфарбуйте її в кольори, який у вас настрій. Та поруч намалюйте предмети, які починаються із букви З. Заєць, зуб, замок, зерно. Пропишіть у зошиті букву З. Прочитайте і запишіть у зошиті склади. Аз, уз, оз, із, из, ез. За, зу, зо, зі, з, зе. Аза, узу, озо, ізі, изи, езе. Прочитайте слова. Ко, за, ва, за, ло, за, зі, на, каз, ка, зір, ка. Молодці! Назвіть слова, в яких звуки з і з стоять на початку слова. Зебра, змія, замок, зима. Давайте зробимо звуковий аналіз слова зима. Перший звук в слові зима – звук з. Ми його чуємо твердо. Це твердий приголосний. Наступний звук зима. Звук И голосний. Зима. Звук М твердий приголосний. І останній звук зима. Звук А голосний. Давайте прочитаємо. Зима. Скільки складів в слові зима? Два склади, тому що тут два голосних звука. Всередині слова коза, взуття, береза, язик, зуби, бузок. Давайте зробимо звуковий аналіз слова бузок. Перший звук – звук Б, твердий приголосний. Наступний бузок, звук У, голосний. Бузок, звук З. Ми його чуємо твердо, твердий приголосний. Наступний звук бузок, звук О, голосний. І останній звук бузок, звук К, твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Бузок. Скільки складів в слові бузок? Два склади.
Та в кінці слова. Гарбуз, віз, мороз. Та зробимо звуковий аналіз слова мороз. Перший звук М твердий приголосний, наступний мороз, звук О голосний, мороз, звук Р твердий приголосний, мороз, звук О голосний і останній звук мороз, звук З твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Мороз. Скільки складів в слові мороз? Так, два склади. Молодці. Давайте разом зі мною скажемо чистомовку. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йде додому коза. Зе-зе-зе, возом сіно дід везе. Зі-зі-зі, буде їсти, що козі. Сьогодні ми з вами вивчили букву З. Вона позначає звуки твердий З і м'який З. Вчилися співвідносити слова і малюнки. Буква З працює в зоопарку і доглядає за тваринами, в назвах яких є буква З. Намалюйте їх. А я з вами прощаюся. До зустрічі, малята. До побачення!